До нас приєднався Віктор Сидоренко, президент Національної академії мистецтв України, академік Національної академії мистецтв України, народний художник України, професор. Віктор Дмитрович, пару слів, можливо.
Да, дякую.
Дякую.
Ну, що я хочу сказати? Зараз тривогу об'явили, ви чуєте, да?
Да.
Тобто ми постійно знаходимося в такому стані. Ну, що я хочу сказати, що наш інститут, Інститут культурології, який от зараз проводить конференцію, Інститут проблем сучасного мистецтва активно. І я думаю, що за останні 3 роки активізація нашої міжнародної самодіяльності в сфері науково-творчих обмінів посилилась набагато більше, як це не дивно, ніж в мирні часи. Те ж стосується і наших творчих колективів. Ми знаємо зараз, от і величезна кількість була і там ансамблю Вірського, і наших театрів, Львівської національної опери, Національно-Київської національної опери. Значить, наші виставки постійно користуються увагою. Ви знаєте, що виставкова діяльність і якраз гастрольна діяльність, як це не дивно, хоча це і дуже складно зараз нашим колективам, але постійно ми бачимо, що посилилась діяльність цих творчих. Так що я думаю, що наше мистецтво і наука про мистецтво, культурологія зараз активно, так сказати, впроваджують якісь ідеї. Я думаю, що ці зацікавленість нашим продуктом, це говорить про те, що, до речі, до нашої академії, до різних наших інституцій постійно звертаються європейські інституції з тим, щоб ну, продовжити чи поновити діяльність наших між нашими інституціями. Ми знаємо, що Інститут проблем сучасного мистецтва і Інститут культурології постійно, так сказати, проводять конференції, круглі столи, де залучені наші іноземні партнери. Ну, бажаю всім успіху, прекрасної роботи <laughs> нашої і всього найкращого цій конференції.